Суддя сидить, а гроші капають. Голова Макарівського райсуду Олексій Тандир, який на підпитку збив насмерть нацгвардійця, щомісяця отримує по шістдесят три тисячі гривень зарплати. Згідно з документом територіального управління Державної судової адміністрації у Київській області, Тандиру нараховується лише посадовий оклад, надбавки за вислугу років, науковий ступінь та адміністративну роботу зняли на початку червня. До арешту заробітна плата судді із надбавками становила приблизно сто тисяч гривень. Також із березня по травень дві тисячі двадцять третього року він отримав винагороду в розмірі більш ніж триста п'ять тисяч гривень. двадцять шостого травня дві тисячі двадцять третього нетверезий чоловік на шаленій швидкості скоїв смертельний наїзд на військовослужбовця Вадима Бондаренка на одному із київських блокпостів. Без батька залишилися троє дітей. Сам суддя раніше заперечував, що пив спиртне за кермом після того, як в авто знайшли пляшку з-під алкоголю. Крім цього, Тандир підробив аналіз сечі, здав воду й слину. За словами прокурора та адвоката родини загиблого, алкоголь знайшли і там. Суддя перебуває під вартою до двадцять п'ятого грудня цього року. У Святошинському суді Києва розпочався процес проти нього. Тандиру загрожує до десяти років за ґратами.